Всім привіт! Сьогодні у нас одинадцяте липня дві тисячі двадцять третій рік, Україна, Київська область. В даному відео хочу показати, як реагує абрикос на обрізку. Подивіться, які, як вона дає прирости. Тобто дев'яносто дев'ять відсотків, що якщо ви обріжете старий абрикос, він дасть прирости. Ці абрикоси, до речі, більше сорока років. Так, ось, бачимо, є плоди. Ось дивіться, ось було зрізано. І там було зрізано. І ось звідси пішли які прирости. І навіть звідси. І навіть звідси йдуть. І зразу заложують плоди. На слідуючому році це буде вже трьохрічна гілка, і тут буде все в плодах абрикоса. Так, ось ще одна доволі стара абрикоса. Ось як бачимо, висота там близько шести метрів, мабуть. Це я її також зрізав. Я ось зрізав саме більшу гілку в цьому році весною. Бачимо, як дало прирости. Так що, якщо у вас не подобається вам смак абрикоса, сорт, тобто не подобається, чи дерево виросло дуже велике, ви хочете зрізати, щоб можна було його обробляти та вживати плоди, щоб вони не падали, не билися, то можете зробити так. Або зараз все зрізати, і воно дасть нові прирости. Але тоді прийдеться почекати два роки, поки отримати перший урожай. А можете зробити так, як я. Зрізав ось саму більшу гілку. Поки росте нова крона, формується, у нас ось є і плоди, які ми будемо споживати доволі багато. Так, давайте підемо далі. Так, це ми підійшли до абрикосу сорту Надрання. А ці абрикоси пішов третій рік. І от дивіться, що я зробив. Мені цей сорт не сподобався. Мені скільки багато не потрібно дерев, одного дерева буде достатньо цього сорту. Тому що він дуже тріщить, багато мурав'їв. І взагалі, якщо дощова погода, буде гнить.
Ось зрізав саму більшу гілку також. Бачите, як зразу звідси йдуть молоді пагони. Ось. І тут ось, як бачимо, я вже ранньолітньою окуліровочкою сюди пріцею вцепив. Раз, два, ось пріцею. А тепер ще літньою окуліровочкою на ці молоді прирости ще щось понацеплюю. А тут пообрізаю, і в мене буде дерево з іншим сортом. А тут так само, це також сорт надрані, от дивіться. Тут я зрізав ось. І дивіться, що тут робиться. Ось, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, я думаю, все буде добре. Отаке невеличке відео, як реагує абрикос на обрізку. Так що, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До зустрічі!